Мої вітання всім, хто у цій порі з нами. Це інформаційний випуск «Закарпаття. Час пік». Далі про головні події вівторка. Злетів із мосту в річку. На автошляху між селами Березово та Нижній Бистрій Хустського району сталося Д Т П. Водій «Опель Корзи» не впорався з керуванням та злетів у річку Рійка з моста, де наразі тривають ремонтні роботи. У результаті цього водій, його дружина і донька травмувалися. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес Закарпаття. Бійці чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини Хуста, які працювали на місці падіння машини з десятиметрової висоти, допомогли потерпілим добратися до карети екстреної медичної допомоги, а наймолодшу учасницю Д Т П, двадцятивосьмирічну доньку, довелося доправляти на ношах. Зараз усі вони перебувають під опікою медиків районної лікарні. Обставини Д Т П з'ясовують правоохоронні органи. На вулиці Чехова в Мукачеві інспектори зупинили автівку ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів керманич почав нервувати і намагався щось приховати. Інспектори спитали про причину його поведінки, але громадянин почав плутатися у поясненнях. Згодом поліцейські виявили у бардачку автомобіля предмет, зовні схожий на металевий кийок. Окрім того, біля водійського сидіння охоронці порядку виявили паперовий згорток, в якому містилась суха зелена речовина, ймовірно, наркотична. На місце події охоронці порядку викликали слідчих, які з'ясують всі деталі справи. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в селі Тур'я-Пасіка на Ужгородщині. Як повідомили очевидці, загорівся дах орендованого приміщення розкрійного цеху, де знаходилися матеріали для пошиття і відповідне обладнання. Вогонь знищив покрівлю будівлі цеху. А от у Золотареві на Хустщині пожежа охопила хлів, але рятувальникам вдалося вберегти будинок і магазин. За словами господаря, ввечері він поставив коптитися сало поруч із хлівом, після чого вогонь охопив як саму коптильню, так і надвірну споруду. Рятувальники Хуста і села Драгово, прибувши на місце, насамперед захистили від поширення полум'я розташовані поруч житловий будинок і магазин. Саму ж пожежу загасили майже за дві години. Вогонь пошкодив надвірну споруду та знищив вісім квадратних метрів перекриття і три тонни сіна.
Підтримали фінансово військових, які боронять нашу державу, обдаровану молодь, які здали ЗНО на двісті балів, і кандидатури на премію імені Петра Скунця. Крім того, присвоїли звання «Почесний громадянин Ужгорода» сімнадцятьом загиблим героям. Сьогодні ці головні рішення прийняли депутати Ужгородської міськради на черговій сесії. Крім того, підтримали розробку детального плану території на вулиці Загорській, де буде розташовано комунальне автотранспортне підприємство і частина водоканалу. Розпочали роботу чергової сесії Ужгородської міськради хвилиною мовчання. Депутати вшанували всіх загиблих у війні з російськими окупантами. Опісля одразу підтримали фінансово військових, які боронять нашу державу.
До нас звертаються в першу чергу це наші підрозділи Національної гвардії, окремий п'ятнадцятий гірсько-штурмовий батальйон, територіальна оборона, центр комплектування. Звичайно, ми цим підрозділам надаємо матеріальну допомогу, тому що ми дійсно маємо можливість. І в зв'язку з тим, що частково кошти податок з П Д Ф О, які отримують зарплатню військові, отримує міський бюджет. І ми, звичайно, наше це фактично таке, як зобов'язання надавати допомогу саме військовим частинам.
тридцять два присутні депутати затвердили сьогодні на сесії і програму розвитку земельних відносин та охорони земель в Ужгороді на двадцять третій – двадцять п'ятий роки. Вона охоплює завершення робіт з інвентаризації земель міста, розроблення проєктів землеустрою, проведення робіт з оновлення грошової оцінки земель Ужгорода.
До нас надійшов лист управління Служби безпеки щодо затвердження проекту землеустрою земельної ділянки по вулиці Собранецькій. Спілкуючися з представниками управління, дане питання дуже є суспільно необхідним і тому планується включити в проект рішення номер десять слідуючим пунктом один сімнадцять щодо затвердження проекту землеустрою.
Це буде критичним у проєкті рішення, де буде питання затвердження, так?
Звернулася із земельним питанням і голова О С Б Б Волошина двадцять чотири Вікторія Слюсаренко. Прохання дати дозвіл на виготовлення проектно-кошторисної документації.
На прибудинковій території, яка є на Волошина двадцять чотири, а також паном Костюченко було подано заяву, яка розглянулася миттєво. третього числа пан Костюченко подав заяву, і третього числа земельна комісія приймає рішення про те, що виділи, щоб дозволити йому виготовлення проєктної документації з З передачею в оренду, в наступну передачу в оренду.
Ви звернулися в правоохоронні органи, скажіть, що ну.
Ну, це не вписується ні в які законодавчі норми, тому, будь ласка, будь ласка, ми подавали дев'ятого нуль шостого
Это все сімсот
Вікторія, Вікторія.
документи.
Рішення, яке приймає міська рада, ну, значить, може бути оскаржено там, громадянами чи об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, якщо вони вважають, що воно незаконне. Ми, ми незаконних рішень не приймаємо, тому, ну, але це питання, ну, дискусійне, ми зараз не можемо, ну, комусь не надати слово чи когось там якимось чином образити. Ми демократично всі питання розглянули, і комісія земельна розглянула, відділ землекористування, юридичне управління також надає свої висновки.
Затвердили на сесії і програму відпочинку та оздоровлення дітей на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. На виконання програми протягом трьох років передбачено фінансування в розмірі п'яти мільйонів восьмисот п'ятдесяти тисяч гривень. За кошти міського бюджету планується охопити оздоровчими та відпочинковими послугами дітей соціально незахищених категорій. Підтримали і обдаровану молодь, зокрема двохсот бальників зі ЗНО.
В цьому році у нас є п'ятдесят три учні, які отримали двісті балів по своїх результатах, тому сьогодні ми довиділяли кошти, і в залежності від по яких предметах вони отримали двісті балів, буде сума від десяти до тридцяти тисяч. Наприклад, якщо він отримав по трьох предметах, то буде мати тридцять тисяч ну, учень. Якщо по одному, то десять тисяч. Така сума. Так. Всі п'ятдесят три наші, наші діти, наші учні отримають ці кошти.
Усі учні і вихованці Д Н З з першого вересня вчитимуться стаціонарно. Кожен навчальний заклад готовий приймати дітей в особливих воєнних умовах, зазначив міський голова. Серед важливих питань сесії і присвоєння звання почесний громадянин міста Ужгорода посмертно сімнадцяти загиблим воїнам. Підтримали депутати і кандидатури на премію імені Петра Скунця. Троє лауреатів отримують по двадцять тисяч гривень. Розмір премії збільшили вдвічі. В Ужгороді спіймали чоловіка, який крав із магазинів косметику та засоби гігієни. У серпні до поліції стали надходити заяви про крадіжки від магазинів, які спеціалізуються на продажі косметики, засобів для догляду і гігієни. До розслідування одразу приступили правоохоронці Ужгородського районного управління поліції. Оперативникам вдалося вичислити чоловіка за записами з камер відеоспостереження, хоча зловмисник намагався не потрапляти в об'єктив під час вчинення злочинів. Провівши ряд слідчо-оперативних заходів, правоохоронцям вдалося встановити особу крадія. Ним виявився раніше судимий двадцятип'ятирічний ужгородець. За цим фактом поліція розпочала провадження Кримінального кодексу України, тобто крадіжка вчинена в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
Президент Володимир Зеленський присвоїв звання «Заслужений лікар України» завідувачу опікового відділення Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Новака Андрію Погоріляку. Висококваліфікований фахівець, єдиний в регіоні, проводить унікальні операції з пришивання кінцівок під мікроскопом та органозберігаючі операції. Від початку війни Андрій Погоріляк надає допомогу пораненим військовослужбовцям, рятує життя наших захисників. Знаково, що високу нагороду медик отримує не вперше. На початку серпня йому вручили орден святого Пантелеймона. Ще один пожежний автомобіль подарували закарпатським рятувальникам колеги зі Швейцарії. Продовжуючи багаторічну співпрацю, представник добровільної пожежної охорони міста Брук Штефан Бауман урочисто передав ключі від автоцистерни марки «Мерседес-Бенц» першому заступнику начальника головного управління Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області Володимиру Ціцею. Раніше ця машина стояла на розрахунку у вогнеборців-добровольців швейцарського муніципалітету Белікон. У найближчому ж майбутньому авто, здатне перевозити три тонни води, поповнить автопарк одного з пожежно-рятувальних підрозділів Ужгородського району. Крім того, рятувальникам Закарпаття передали чотириста спецкостюмів третього ступеню захисту від швейцарської фірми. В Ужгороді сьогодні відкрили освітній простір для дітей-переселенців. У притулку «Я допоможу» тепер можуть навчатися офлайн, а також використовувати навчальне приміщення для уроків онлайн. Наразі в притулку, який облаштували волонтери організації «Я допоможу» з перших днів війни, проживає сто п'ятдесят переселенців, сорок п'ять із них – діти різного віку. Про безпечний шелтер далі в сюжеті.
Освітній простір для дітей-переселенців офіційно відкрили в Ужгороді до початку шкільного року. На вулиці Болгарській від сьогодні учні з різних міст України зможуть тут навчатися і онлайн, і офлайн.
Зараз ми дуже хочемо розпочати освітній процес. Це буде заняття не тільки для дітей, але й для батьків, тому що батьки трошки будуть мати змогу відпочити, відволіктися від турбот над дітьми. Дітки будуть мати змогу і використовувати наші комп'ютери на, і ноутбуки, які ми зараз ще плануємо докупити, тому що не всі мають змогу купити декілька гаджетів для того, щоб всі діти навчалися. А також будуть приходити до нас вчителі з освітніх шкіл, волонтери, які хочуть нам допомогти, психологи, і будуть мати змогу тут проводити майстер-класи.
Від початку війни шелтер «Я допоможу» прихищає мам із дітками, які знайшли в Ужгороді новий тимчасовий дім. Наразі тут сто п'ятдесят переселенців, сорок п'ять з них – діти. Їхні батьки кажуть, учні повинні вчитися навіть в такий особливо складний час.
Я вважаю, що цей захід дуже для дітей наших, не тільки наших, якби ще було більше тут, то він дуже важливий, так як дітям Це необхідно не тільки дітям, а й батькам, так як вони розуміють, що батьки під присмотром в них і дуже гарно все для дітей робиться, робиться не тільки для дітей, а й для всіх переселенців. Я вважаю, що цей заклад безмежно кра- красивий, гарний, дуже-дуже до цього відноситься добре.
Нам тут, ну, дуже подобається, краще, ніж вдома. Ну, хочеться додому, звісно. Донька і син будуть ходити в мене на онлайн обучення, і ми будемо навчатися тут, бо тут зручно, парти, стільці, вчителя, мабуть, будуть приїжджати.
Навчання з педагогами, заняття з волонтерами і психологами. Діти різного віку будуть мати змогу навчатися офлайн, а також онлайн зі своїми вчителями з різних шкіл. Допомогли з облаштуванням освітнього простору члени громадських організацій, а також Холмківської громади.
Даний проект він був реалізований за допомогою, тобто за нашою допомогою, за нашою фінансовою підтримкою, донорською підтримкою, але реалізували цю програму громадська організація «Я допоможу». Вони створили з перших днів війни тут в Ужгороді такий шелтер, гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб. І виникла потреба тепер перед день навчального року, початку навчального року, першого вересня, діткам створити такий освітній простір, там, де, там, де вони мають змогу брати участь у навчальному процесі, чи то офлайн, чи то онлайн, вже в процесі воно буде видно.
Перший урок «Історія Закарпаття» уже провели для учнів та їх батьків. Всім побажали плідного навчання і шкільних буднів без сирен.
Це все, про що ми хотіли вам розповісти. Дякую за увагу, мирних новин і до зустрічі на цьому ж каналі.